Усім привіт! Сьогодні для вас маю рецепт дуже смачної слойки із сливкою та яблуками. Для начинки до кисломолочного сиру додаємо цукор, ванільний цукор, сметану та все це перемішуємо. Сливку та яблука нарізаємо тонесенькими слайсами, також за бажанням очищаємо від шкірки. Листково-дріжджове тісто розкачуємо та розрізаємо на шість частинок. У кожній частинці робимо ось такі надрізи, як показано на відео, та викладаємо нашу начинку сир і зверху гарно викладаємо або сливку, або яблука. Зверху тісто змащуємо жовтком та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів близько двадцяти хвилин. Усім смачного!